Вибори завершилися, а перегони між кандидатами тривають.
Вибачення, але зараз в дану суду будуть двома суду онлайн.
Але цього разу в залі суду.
Хочу надати
Нещодавно кандидат в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер шість Олександр Божко подав позов на свого опонента Ярослава Годунка стосовно поширення ним агітаційних матеріалів у день виборів.
звинувачень, які сьогодні мене звинувачує мій опонент, який програв мені вибори.
Позивач прагнув, аби результати голосування на вище зазначеному окрузі визнали недійсними.
Да.
Сам Олександр Божко на розгляд справи не з'явився. Його представляв Олег Дубравський.
Під час голосування кандидат в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер шість з виборів депутати Годунок закликав виборців з такими лозунгами: «Голосуйте за мене, я депутат-захисник, зі мною вирішите всі свої проблеми».
Відповідач заявив, що позов не визнає та вважає його абсурдним.
Я б хотів би сказати, що я навіть не збирався і не збираюся доводити свою невинність в даному випадку в тих безглуздих звинуваченнях, які сьогодні мене звинувачує мій опонент, який програв мені вибори.
Як зазначив представник Ярослава Годунка, порушення, які, за словами позивача, відбувалися на дільниці, мали б помітити спостерігачі або ж представники правоохоронних органів та скласти відповідні акти.
Бути, то він належним чином повинен бути обґрунтований.
Інакше ж, стверджує юрист, позов не є обґрунтованим.
Сьогодні четверте, да, чи третього позову. Через три дні після голосування з'являється цей позов з листівками, які дійсно є загальнодоступними, і повідомляється, що їх роздавали в руки, однак, як ми з вами вже бачили і в подальшому будемо досліджувати, мається скотч, і вони були десь приклеєні.
Представник третьої особи, член виборчої комісії, зазначив, що скарги на агітаційні матеріали були.
Ну, якщо це якимось чином пов'язано, можу також повідомити суд.
До них навіть додали фотографії стовпів та парканів із плакатами, на яких був зображений Ярослав Годунок. Але розглядали звернення вже після виборів.
Міська виборча комісія інформацію не володіла до цього дня.
Тож Т В К порушення зафіксувала, але у задоволенні скарги відмовила.
Я не закликати конференцію, зараз розмова взагалі йде.
Представник позивача поцікавився, чи заповнював кандидат відповідну заяву, яка підтвердила, що до розповсюдження агітації він відношення не має.
Годунок відповідності до тих скарг якісь надавав чи не надавав, чи не було можливості.
Однак Ярослав Годунок заявив, що попереджував комісію в усній формі. До того ж, знімати агітаційну продукцію – обов'язок комунальних служб.
Були дзвінки відповідних комунальні служби, про що я теж повинен можу довести, про те, щоб ця виборча агітація була прибрана і не заважала нормальному волевиявленню тих людей, громадян, які приходили на виборчу дільницю.
За показанням свідків, зокрема Олени Заєць, Ярослав Годунок прямо біля дільниці закликав виборців голосувати за нього, а якісь люди пропонували виборцям сто гривень, якщо вони проголосують за кандидата.
І він ще мені вручив.
До вас особисто зверталися?
Ні, не в мене ні, але людина мені сказала, що будеш голосувати, він вирішить всі питання, це наш захисник, він вирішить всі ваші, наші питання, він тебе захистить, так як у мене є багато проблем, він тебе захистить і він тобі ще гроші дасть.
Пізніше з'ясувалося, що пані Олена – офіційний представник фронту змін, тієї ж партії, що і позивач. Решта свідків Євген Гайдай та Наталія Махличук також звинуватили Ярослава Годунка в спробі підкупу виборців. Мовляв, якісь люди підходили та пропонували гроші разом із календариком, на якому був зображений кандидат.
Також суду був представлений відеосюжет нашого каналу, в якому йшлося про агітаційні матеріали у день виборів. Але суддя забажав до диску ще й офіційний лист директора каналу Антона Базилінського, аби підтвердити авторство наданого сюжету. Тож засідання перенесли на наступний день.
Я подам які прокурора, що вони не мають відношення до
п'яте листопада. Звернення телерадіокомпанії та додаток із стоп-кадрами до справи включили. В зал запрошується свідок Ярослава Годунка Сергій Яценко.
Яценко Сергій Володимирович народився двадцять сьомого.
Він стверджує, кандидат у депутати фактично цілий день був поряд із ним і ніяких протиправних дій з його боку спостерігач не помітив.
того зранку, що невідомі розклеїли мої плакати біля входу до дільничного.
Можу засвідчити, що Годунок Ярослав ніяких дій, зв'язаних в цей день виборів з агітацією, не виконував.
Олег Станкевич теж свідчив на користь відповідача. За його словами, в той час, коли він був на території дільниці, жодних агітаційних закликів з боку Ярослава Годунка не чув.
Мешканця цього сегменту. Ну, а про те, що
Я як представник партії роз'їжджав по всій дільниці, якраз був на цій дільниці, і я цього не бачив.
З якої години ви були на дільниці?
Десь з пів десятої до хвилин сорок.
Свідків вислухали, докази та факти зібрали.
Лист розглянутий в цьому судовому засіданні Комунального підприємства телерадіостудія «Бориспіль».
У опонентів є час звернутися до суду із заключним словом.
Просимо, згідно нашої позовної заяви, визнати дії кандидата такими, що порушують виборчі права громадян та встановлені цим законом, саме про вибори, обмеження щодо проведення передвиборної агітації, та визнати результати голосування за кандидата у депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер шість з виборів депутатів Бориспільської міської ради Київської області Годунка Ярослава Миколайовича недійсними, такими, що здобуті шляхом грубого порушення виборчого законодавства України.
Покази всіх свідків ґрунтуються на припущеннях, на тому, що нібито хтось десь колись щось бачив. Ці всі заяви є анонімними, тому якщо б вони надавались до правоохоронних органів або до виборчих комісій, дільничих чи територіальні, якщо вони є анонімними, вони б не розглядались.
Щоб підвести рису, скажу, взагалі не було події скоєння тих дій, про які сьогодні ми говорили. Ніякої розповсюдження агітації, ніякого роздавання грошей, як сьогодні ми з'ясували в судовому засіданні, навіть не було.
Врешті-решт, після численних перемов та перерв суд оголошує рішення.
Представників майже повністю не було на дільниці та біля неї.
За браком доказів позов не задовольнити.
На дільниці.
Головуючий суддя Панова, підпис, судді Басаєв, Харченко, підписи.
Леся Карпенко, Катерина Давидова, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Судове засідання оголошується закінченим.